протипожежне обладнання на морському судні. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки, ваші підписки, ваші коментарі будуть надихати нас робити відеоуроки для вас ще краще і на різні... Теми чекаємо після перегляду даного відео. Будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському суді? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео? Для покращення його розуміння. Які у вас виникли запитання? Причини виникнення пожежі на морському судні від необережного поводження з відкритим вогнем, нагрівальними приладами та від куріння, несправності електрокабелів, електроустаткування освітлення. Порушення правил експлуатації суднових механізмів, попадання палива на розпечені та горючі поверхні механізмів вихлопних трубопроводів, іскроутворення при роботі котлів, камбузів та при ударах, займання горючих газів та парів нафтопродуктів, порушення правил виконання зварювальних робіт, розрядка статичної та атмосферної електрики, самозаймання вантажів, зміщення. Несумісних небезпечних вантажів. Для горіння необхідні три елементи горюча речовина, яка використовується і горить кисень для з'єднання з горючою речовиною, і теплота для підвищення температури парів пального до моменту їх займання. Якщо одна із сторін трикутника відсутня. Пожежа не може розпочатися, якщо одну із сторін трикутника виключити всі ситуації пожежа згасне. При пожежі з'являється полум'я, виділяється теплота, утворюються гази та дим. Все це може спричинити серйозні травми і навіть загибель людей. Полум'я. При безпосередньому впливі полум'я можливе отримання як загального, так і місцевих опіків та ураження дихальних шляхів. Теплота при пожежі температура дуже швидко піднімається вище 90 градусів Цельсія, а в закритих приміщеннях вона може досягти 430 градусів. Температура понад 50 градусів Цельсія небезпечна для людини навіть. Якщо вона користується захисним одягом та дихальним апаратом. Висока температура викликає сильне серцебиття. Гази. Хімічний склад газів, що утворюється при пожежі, залежить від горючої речовини. Найбільш небезпечним є двоокис вуглецю. СО2 продукт повного згорання та окис вуглецю СО продукт неповного згорання. Дим. Видимий фактор пожежі ускладнює дихання людині. Дим складається з вуглецю та інших незгорілих речовин, що знаходяться у вигляді завислих частинок. Для виявлення пожежі. В суднових приміщеннях можуть бути встановлені датчики автоматичної електричної системи сигналізації. Димові та теплові, а також на суднах типу РОРО іонна сигналізація є. Димові встановлюються в трюмах, в машинних приміщеннях, на камбузах і коморах. Принцип дій димового датчика. Забирається в приміщенні, що контролюється датчиком повітря, пропускається через промінь, чутливий до домішок. При появі диму виробляється сигнал. Через систему реле запалюється лампочка відповідного променя на приймальній станції і подається звуковий сигнал загальний для всіх. Теплові датчики. Встановлюються в житлових службових виробничих приміщеннях і навіть в машинних приміщеннях. В трюмах на кампусах. Принцип дій. Замикання контактів, подача сигналу, здійснюється за допомогою біметалічної пластини із заданою чутливостю до 70 градусів Цельсія в каютах і трюмах і до 9, плюс 90 градусів Цельсія в машинних приміщеннях і на кампусах. Іонна сигналізація встановлюється у приміщеннях. Для перевезення авто та іншої техніки спаламо в баках. Спрацювання відбувається при попаданні в поле фотопроменя парів, легко займистих рідин. Класи пожеж на морському судні пожежі класу А. Горіння твердих, горючих матеріалів, таких як дерево та вироби з нього, тканини, папери, гума, деякі пластмаси та інше. Пожежі класу Б. Горіння рідких речовин. До речовин цього класу належить нафта, рідкі нафтопродукти, жири, фарби. Розчинники та інші горючі рідини. Пожежі класу С. горіння газоподібних речовин. До цього класу відносяться горючі гази, які знаходяться на суднах як технічне постачання. І речовини, що перевозяться морськими суднами як вантаж. Пожежі класу Д. Горіння лужних та активних металів та їх сполук. Таких як натрій, магній, алюміній та інші. Пожежі класу І. Пожежі, що виникають при займанні електрообладнання, що знаходиться під напругою. Боротьба екіпажу з пожежею на судні очолюється капітаном судна і має, має бути спрямована на виявлення пожежі та виявлення місця. Розмірів характеру пожежі, встановлення наявності та можливості евакуації людей з приміщень, охоплених пожежею, евакуація людей, обмеження поширення пожежі по судно, попередження можливих вибухів під час пожежі, боротьба з пожежею та ліквідація її наслідків. При оголошенні на морському судні пожежної тривоги необхідно зупинити рух судна, а в разі потреби розвернути судно так, щоб полум'я та дим збивались вітром за борт, вивести людей з небезпечної зони. Задраїти всі двері протипожежні та заслінки, вимкнути вентиляцію, герметизувати корпус судна, задраїти водонепроникні закриття та ілюмінатори, запірні пристрої суднової вентиляції, запустити насоси водопожежної системи. Всі стаціонарні системи пожежогасіння та протипожежне постачання привести в повну готовність до негайної дії, з дозволу капітана судна відключити електроенергію в районі охопленої пожежею. Командир аварійної партії посилає групи розвідки пожежі на місце пожежі. Шлюпки, що під загрозою вогню, приспустити чи спустити на воду. На мета борьби з пожежею це швидке взяття його під контроль і гасіння, що можливе тільки в тому випадку, якщо вознегасна речовина доставлена до пожежі швидко і достатньо. Це можна забезпечити за допомогою стаціонарних систем пожежогасіння. Деякі стаціонарні системи можуть подавати вознегасну речовину безпосередньо на пожежу без участі членів екіпажу. На судах морських. Встановлюються основні системи пожежогасіння. це водопожежна система, автоматична та ручна спринклери, водорозпилення, водяна завіса, водяне зрошення, піногасіння, вуглекислотні, система інертних газів, порошкова. Водопожежна система забезпечує подачу води в усі райони морського судна. Кількість морської води, що підводиться до місця пожежі, залежить від продуктивності насосів і впливом кількості води на стійкість судна. Остойчився. Водопожежна система включає пожежні насоси, трубопроводи, магістраль та відгалуження. Клапани управління рукави стволи. У трубопроводах вода рухається від насосів до пожежніх кранів, встановлених на пожежних постах. Система трубопроводів складається з магістралі та відгалуджені труб меншого діаметра, що відходять від неї до пожежних кранів. До водопожежної системи не дозволяється приєднувати жодних трубопроводів. Крім призначених для боротьби з пожежею та миття палуб. Усі ділянки водопожежної системи на відкритих палубах мають бути захищені від замерзання. Для цього вони можуть забезпечуватися відсічним та спускним клапаном, що дозволяє спускати воду в холодну пору року. Пожежний насос забезпечує рух води. По водопожежній системі на судні. Якщо на судні потрібне встановлення двох насосів, їх треба розташувати в різних приміщеннях. Пожежні насоси кінстони та джерела енергії слід розміщувати так, щоб пожежа в одному приміщенні не вивела з ладу всі насоси, залишивши таким чином судно без захисту. Призначення водопожежної системи полягає у Підведені води до пожежних кранів, розташованих по всьому судно. Пожежні крани повинні бути розташовані так, щоб струмені води, що подаються, принаймні, із двох пожежних кранів, перекривали одна, один одного. На всіх суднах пожежні крани мають бути пофарбовані у червоний колір. Пожежні крани повинні бути розміщені на відстані не більше 20 метрів у середині приміщень і не, менш, і не більше. 40 метрів на відкритих палубах. Рукави та стволи належать до протипожежного постачання. Рукави пожежні рукави повинні мати довжину 15-20 метрів у кранів на відкритих палубах. І 10-15 метрів у кранів або гідрантів у приміщеннях. Виняток на танкерах. Комбіновані стволи забезпечуються засобом управління. Що дозволяє підключати подачу води і регулювати її струмін. На торгових морських суднах використовуються комбіновані стволи із запірним пристроєм. Вони мають бути постійно приєднані до рукавів. До складу всіх спринклерних систем входять. Трубопроводи з клапанами, спринклери, насоси та ємкості із запасом води. Контрольно-сигнальний пристрій. Спринклери є клапанами особливої конструкції. Через них вода виходить із системи, утворюючи конічний струм. На суднах зазвичай використовуються спринклери, які спрацьовують в діапазоні температур 68-70 градусів Цельсія. Або на 30 градусів Цельсія вище на 30 градусів вище цієї температури плюс в сушильних приміщеннях і на камбузі. Система водорозпилення аналогічна спринклерним системам, проте тут використовується інший тип розпилюваних головок. Розпилювачі це відкриті головки, які надають... Вхідному струменю певної форми. На відміну від спринклерів, з яких вода розбризкрується по утворюючому конусу, з розпилюючим вода виходить у вигляді суцільного конуса, що покращує умови охолодження. До складу системи піногасіння входять пожежний насос, насос піноутворюючи. Систерна з піноутворювачем. Змішувач, лафетні ручні стволи, трубопроводи, регулюючі та контрольні клапани. Пуск системи в дію здійснюється вручну. Запускають насоси, що подають воду в піноутворювач. Вода та піноутворювач подається в змішувач, і змішуватиметься встановленій пропорції. Віний розчин, що виходить при цьому, надходить трубопроводами до місця пожежі. Система вуглекислотного пожежогосіння використовується для захисту вантажних приміщень, насосних відділень, приміщень генераторів, комор, наприклад, малярних і ліхтарних. плит. І вентиляційних каналів кавбузів. Вуглекислотна система пожежогасіння застосовується також у машинних відділеннях та для індивідуального захисту генераторів. Вуглекислий газ зберігається в балонах. Балони встановлюються у спеціально обладнаних приміщеннях, станціях пожежогасіння, рядами у вертикальному положенні на ізолюючих. Прокладках, які можуть бути дерев'яними. Передбачено дистанційний запуск. Передбачено увімкнення сигналізації попередження одна-дві хвилини перед початком надходження углекислого газу в приміщення. На морському судні для боротьби з пожежею. Також використовуються переносні вогнегасники. Ручним вважається вогнегасник, керований з рук, маса якого не більше 23 кг. Ручні вогнегасники викидають вогнегасну речовину за допомогою внутрішнього тиску. Цей тиск може бути отриманий шляхом хімічної реакції, реакція кислоти або лужна реакція. Шляхом випуску стиснутого газу, що знаходиться в спеціальному картриджі, в середині корпуса вогнегасника, і нарешті тиском газу, що постійно зберігається в корпусі. Клафісифікація морських ручних вогнегасників це вугли на морських суднах, це вуглекислотні, порошкові, піні. Усі морські вогнегасники певним чином маркуються. Маркування має містити таку інформацію. Найменування виробника, клас пожежі, для якої призначений вогнегасник, тип і кількість вогнегасної речовини, інструкція з використання, рік виготовлення, температурний діапазон, в якому забезпечено задовільну роботу вогнегасника, випровольний тиск. Усі вогнегасники піддаються періодичній перевірці і обслуговуванню. На морському судні. Для боротьби з пожежею також використовується знаряддя пожежного з використанням апарату стиснутого повітря. Спорядження пожежника. Комплекс спорядження для пожежного повинен складатися з особистого спорядження та дихального апарату, що включає в себе захисний одяг із матеріалу, здатного захистити шкіру від тепла, що випромінюється при пожежі. Захисту від опіків та ошпарювання. Зовнішня поверхня має бути водостійкою. Черевики та рукавички з гуми або іншого неелектропровідного матеріалу. Жорсткий шолом, що забезпечує ефективний захист від удару, переносний безпечний ліхтар з мінімальним часом горіння 3 години, пожежна сакира з ручкою з дерева твердих порід. Якщо для ручки застосовано інший матеріал, він повинен бути покритий ізоляцією, яка не проводить Електрику. Апарат стиснетого повітря призначений для захисту органів дихання людини при роботі в атмосфері непридатній для дихання. Апарат стисненого повітря відноситься до типу резервуарних апаратів із запасом стисненого повітря та відкритою системою дихання. Робочий тиск у балонах 200 кг на сантиметр квадратний. Запас повітря у 3 балонів 1200 літрів і у 4-літрових балонів 1600 літрів. Термін дії при роботі середньої тяжкості в повітряному середовищі 45 та 60 хвилин, відповідно для 3 та 4-літрових балонів. Працюючи на поверхні, резервного запасу повітря вистачає на 6-10 хвилин. Балони з'єднуються в одну ємкість за допомогою колектора, запірного вентиля з микачем резерву, фіксатором микача резерву. Манометр, зарядного штуцера з заглушкою, редуктора, легенового автомата шлангу, що попадає в повітря, маски. При початковому включенні з урахуванням резерву має бути щонайменше 180 атмосфер кг на см. 30-40 атмосфер це тиск резерву. При роботі в дихальному апараті вівки повинно проводитися поза зоною задимлення. Дихання в апараті повинно бути глибокими та рівномірними. Знімати або витягувати маску для протирання скла категорично заборонено. Після перегляду даного відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні. І що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання протипожежне обладнання на морському судні? Будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте уподобайки. Ваша підписка, ваші уподобайки на відео дають можливість відео. Поширюватися далі, а також дає нам натхнення для того, щоб робити нові відео корисні для вас.